У Луцьку в центрі позашкільної освіти 30 червня розпочався чемпіонат України з автомодельного спорту. Він триватиме цілих 3 дні. Хлопці та дівчата з 5 областей України змагатимуться за першість у цьому унікальному виді спорту. Керівниця навчального закладу Оксана Філіпчук впевнена, що такий вид спорту потрібно розвивати якомога більше.
І ми стараємося сьогодні надати усіх таких максимальних зусиль для того, щоб такий вид спорту, як автомодельний спорт, яким ви присвячуєте своє життя, тому що насправді ви присвячуєте своє життя такому інтелектуальному виду спорту, ну, типу, його потрібно розвивати, і ми прикладемо всіх зусиль, щоб його розвинути. І ми дуже раді вас усіх сьогодні вітати. Пам'ятаємо, що ми сьогодні тут можемо з вами всі перебувати тільки завдяки тому, що наші Збройні Сили України тримають надійно фронт і тримають кордони нашої неньки України. І завдяки ним сьогодні на нашій Волині відносно мирно, і ми дякуємо їм за таку можливість.
На третій етап чемпіонату України з трасового автомодельного спорту прибуло чимало учасників зі всієї країни. Гліб приїхав до Луцька із Чернігова. У його руках уже кілька нагород, а також досвід на чемпіонатах світу.
Суперників, звісно, маю, тому що ніколи не можна вірити занадто в себе. Буду намагатися виграти, там подивимось. Виграв перший чемпіонат України в 9 років, і потім почались якісь регулярні виграші. Ось півроку тому з'їздив на чемпіонат Європи в Італію, подивився на рівень світу, чемпіонів світу. Ще є куди рости.
Бере участь у всеукраїнському чемпіонаті і 9-річна волинянка Анна. Дівчинка займається трасовим автомодельним спортом уже 3 роки. За цей час уже має перші місця на змаганнях. Однак нині сумнівається, що вдасться вибороти перемогу.
Хлопці сильніші за мене, більше займаються.
Ну, але, можливо, все ж ти їх переможеш.
Ну, може, переможу.
Особливість цього спорту у тому, що спортсмен має самостійно сконструювати автомодель. Зібрати її потрібно власноруч. Далі самостійно керує самохідними моделями авто. Киянин Леонід Лисиця заснував при Палаці дітей та юнацтва, що у столиці, гурток для любителів такого виду спорту. Більше 10 років він виховує і кандидатів у майстри спорту, і чемпіонів України, і навіть світу.
В палаці наш гурток працює з 2011 року. От. Також є схожа автомодельна траса. От, наші діти мають змогу тренуватися і приймати участь в змаганнях.
Високого рівня. От. Вони вже багато з наших дітей стали кандидатами в майстри спорту і майстрами спорту. В усіх розвинутих країнах він представлений, і такі треки є на всіх континентах. От. І цим видом спорту займаються дорослі в світі як хобі. От. Тому для наших дітей це велике пізнання в технічному напрямку.
Триватиме всеукраїнський чемпіонат 3 дні. Хто здобуде перемогу, поки залишається інтригою.